Сьогодні у нас у рубриці «Дід Панас» така книга «Українські народні казки». Українськомовна, як і мусить бути. То хочу прочитати вам, дітки, сьогодні казочку про лебідя, щука і рака. Вона так і називається «Лебідь, щука і рак». Тобто сорок перша сторінка, відкриваємо її і починаємо. Лебідь, щука і рак. Плавав лебідь на воді понад берегом, зігнувши шию, дивився у воду. Пливла мимо щука, зупинилась і питає: «Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли, коли річка замерзає? А навіщо тобі знать? Та я хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом задихаюся без свіжого повітря. Я на зиму лечу звідси в теплий край та й живу там до весни. Візьми і мене з собою, сказала щука. А чого ж про мене все одно? Хочеш, так подамось разом, веселіш буде. Почув їхню розмову рак і каже: візьміть і мене. Ну так що ж, хочеш, вирушай і ти з нами. Гуртом веселіше буде. Діждемо осені, я вам тоді скажу, коли летіти. Лебідь, бач, думав, що як вони плавають у, у воді, то вміють і в повітрі літати. Минуло літо, настала осінь. Лебідь і каже: ну, пора летіти у вирій. Збирайтеся на завтра, після обіду рушимо в дорогу. Щука сказала ракові. Рак подумав і, і каже: а як же ми, сестро, будемо на сухопуті жить без їжі? Давай візьмемо з собою на, на дорогу харчів, щоби нам вистачило до теплого краю. А як же ми візьмемо, спитала щука. Та давай складемо харчі на, на візок, Упряжемось в нього і подамось. Запросимо і лебідя за, комп... за компанію, він нам поможе. Втрьох потягнемо за собою харчі. Рак і щука добули воза, нас, нас, насукали з трави посторонків і чекають лебідя. На, на другий день при, прилетів лебідь і каже: "Ну ви тут готові? А то я вже лечу". "Готові, готові, тільки ти, будь ласка, поможи нам віз вести. Давай ми всі троє впряжемось і подамося". "Добре, чіпляйте пос, пос, посторонка мені на ногу". "Ну, разом, рушай". Рак шарпнув назад, хвостиком замелькав, щука стрілою розігналась у воду на глибину, а лебедь, замахавши крилами, рвонувся угору. Обірвались усі пост, пост, посторонки, не, не дали возові ходу. Хто з них був винен, а хто прав, цього ніхто не знав і судити їх ніхто не став. Тільки жаби добре насміялися і немало дивувалися, чого рак і щука не за своє діло брались. Кінець. Отака казочка. Всі, всі, всі потягнули в різні сторони.
Это скучно.
Така скучна. Тобі треба весела казочка?
Так.
Я не знаю тут, де тут які. Давай почитаємо іншу.
А какие тут?
Давай саме першу.
Давай.
Цап та баран. Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. При... Приятелі. Куди цап, туди, туди і баран.
Стой.
Цап на город, на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, прож... проженімо ми цього барана і, ц... і цапа, а то за ними ні сад, ні, ні город Не, не вдержиться. А збирайтесь, цапи і барани, собі аби куди, щоб, щоб вас не, не було у мене в, в дворі. Скоро цап та баран те зачули, зараз із двору майнули. Пош, е, пошили собі торбу та й пішли. Ідуть ті та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Ходімо туди та переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж, аж то три вовки. Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Ніч, нічого робити, вітаються. А, здорові молодці, здорові, здорові, зраділи вовки. Це каша не, не кипить, м'ясо буде з вас. Тут цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап надумався. А подай лишень барану оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту саму. Та подай ще більшу. Тут уже вовки злякалися, стали думати, гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними і голови збудешся. Бачу, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та, та, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати, думати, гадати, як би і собі від, відтіля втікати. Є вражий син, пішов та й сидить, ніч, ні, нічим, ні, нічим каші долить. Ось візьму я, я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і не вернувся. А третій, а третій сидів-сидів, ось піду лишень я, так їх прожену.
Як побіг, так і, так і той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана: "Ох, ну, брате, скоріше хапати, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня забратись". Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумавсь перший вовк. Є, чи не сором нам трьом та цапа й, й, баран, й барана боятися? Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, давно вже от казана убрались. Як побігли, та на дуба забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана догнати. Йшли, йшли і, і знайшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий то нижче. От лягай, кажуть вовки ковтун... ковтунуватому вовкові. Ти старший, той, той ворожи, як нам добувати. Той ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, не втримався, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став роздумувати, як закричить: "Подай мені ворожбита!" Вовки як схопилися, аж, аж пил по дорозі закурився. А цап та баран пішли в поле, зробили курінь та й живуть там. Кінець.
Я засыпала на голову.
Весела казочка.
Да.
Ну, давай тоді читаю наступну.
Нет.
Їжак та заєць. Був собі їжак.
Я не просила.
Не, не хочеш слухати?
Нет.
Добре, тоді на сьогодні все. Сказочкам кінець. Хто мене слухав, той молодець. А хто не слухав, тот все прослухав.
То до наступного разу підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та тиснете колокольчика, дзвіночок, щоб не пропустити наступні відосики.
Папа, ты видел?
Чузі!
Папа, ты видел?